Уражено ще один стратегічний об'єкт російських окупантів. Злагоджена робота Сил оборони України дає результати. У ніч на 28 серпня завдано удару по нафтобазі «Атлас», що в Ростовській області рф. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків загоряння. Завдання виконано підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони. Крім цього, ударів завдано по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області та польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Запад» у Воронезькій області рф. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів для підриву воєнно-економічного потенціалу російських окупантів та припинення Росією збройної агресії проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine has confirmed that Defense Forces of Ukraine have struck the Atlas Oil Depot in Rostov region, Zenit Oil Depot in Kirov region and Artillery Depot in Voronezh region of the so-called Russian Federation.